Шановні, доброго дня! Сьогодні у нас шістнадцяте листопада. Я думаю, що це, мабуть, останній або передостанній день, коли я приїхав на поле з пекінкою. Багато ми вже вирізали і продовжуємо вирізати. В принципі, у мене на, від... на каналі є заключне відео по результатам. Як ви знаєте, сіяли ми білко, е- гібрид і отримали капустку. Результатами я задоволений, як для першого року. В першу чергу хочу сказати, що у Вінниці або поблизу Вінниці, або в такому регіоні по клімату, як Вінниця, Київ, я думаю, що і Львів, потрібно сіяти білко двадцять п'ятого червня і двадцять п'ятого липня висаджувати. Це вже має бути все висаджено. Ну ось так. Схема посадки має бути сорок п'ять на двадцять п'ять. В мене тут ширше, тому що така була сажалка, але можна і густенько садити. В першу чергу ми вирізали капусту, у якої була тверда головка. Я отак підходив до капустини і дивився. Далі почали вирізати вже всю підряд. Залишаємо ми тільки ось таку, бачите, зовсім, зовсім маленьку, яка не нав'язала нічого. Бачите, отаке. І то, чесно вам скажу, якщо ви поблизу базару і вам транспортні витрати невеликі, ви сміливо і продасте навіть отаку. Пізня капуста би така не продалась, а от пекінка, вона, не дивлячись на те, що немає твердої головки, да, вона отак звертається плівкою харчовою і продається. Ви знаєте, я думав, що не будуть її брати, але люди беруть. І люди беруть постійно, які вже брали, і на опт гарно беруть. Тому, в принципі, я дуже задоволений тим, що практично в нас, якщо і останеться трошки капусти на полі, то це прям ось така, яка зовсім не зав'язалася. Бачите, тобто зовсім маленькі шулячки у нас говорять. Це в мене кілька хвилин є передихнути. Я вже зробив раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'ять рядків. Ще залишилось мені пройтися один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім. Я думаю, що я справлюся. Планую сьогодні вирізати в районі трьохсот кілограмів. Треба двісті, але я цілюся на триста, тому що чим більше виріжеш, тим буде краще. На завтра у нас вже передають на ніч мінус п'ять, сьогодні ще буде один тепла. І виходить так, що я розумію, все те, що я сьогодні-завтра виріжу, ну більше, більшість сьогодні, тому що завтра ще мене чекає сто п'ятдесят кілограм цибулі зеленої. Якби я теж її хочу вирізати, для того, щоб вона не пропала.
Тому буду дуже-дуже старатись працювати. Чесно вам скажу, що капуста постійно росте. Просто постійно. Я дуже задоволений, що в неї дуже активний такий ріст. Тому тиждень тому була тут набагато менша капустка. І це при тому, що вночі вже холодно, холодно. Вдень навіть десять, вісім, сім, шість градусів, а капустка все одно росте. Ясне діло, що качана сильного немає вже, цих, що залишились, але вона і так продається, я цим задоволений. І для того, щоб був максимальний качан, на наступний рік треба садити, або взагалі хто буде садити, треба садити пораніше. Тому що то, те, що мені радили, сіяти двадцятого липня і двадцятого серпня висаджувати, на жаль, це дуже запізно. Ще один нюанс, який я бачу, треба обов'язково обробляти від бактеріозів. Бактеріози — це отака штуковина жовта, тому що будуть сильні такі нападки бактеріоза і капустка пропаде у вас. Буде дуже, буде дуже обідно, коли все масово піде. Вона росте, вона більш схожа до салатів, і через те, що густенько можна насадити, в принципі, непоганий варіант. Ясне діло, що пізню, мабуть, якщо вибирати між пізньою і пекінською, мабуть, пізню більш вигідніше, але якщо є можливість і пекінською, і пізню, то це, в принципі, буде не промах. Не промах це зробити. Ну, якось так. Саме таке нудне для мене, так як я високий ростом, це згорбленим або нахиленим стояти цілий день, її різати, ну і пакувати, пакувати в плівку. В принципі, це самих дві нудних таких роботи. Але, як то кажуть, хочеш кататись, люби і саночки возити. Так що будемо зараз саночки далі возити. Тому, шановні, якщо подобається, сподобалось вам наше відео, наш канал, обов'язково підписуйтесь, коментуйте, бо щось дуже-дуже ріденько останнім часом і по переглядам, і по коментарям. Мабуть, е- такий нелегкий період зараз ми проживаємо і, можливо, людям не до пекінської капусти. Ну, якось так. І не до Ютуба. Більш в новинах, в новинах, але все одно, Валентина, не забувайтеся, ставте лайк, коментуйте, особливо ті, які довго мене дивляться, такі стабільні коментатори, підписники. Добре, бережіть себе і хай Бог нас всіх береже в цей такий тривожний час. Всього найкращого. Будемо працювати далі. Скоро побачимось. Пока. І наостанок прийшла в мене думка вам сказати, що якщо щось вирощувати, треба ніколи не жаліти по насінню, бо тоді будуть результати. А якщо пожалієш по насінню, то результатів не буде. Пока.